Так живо, швидше треба.
Кажу так, нормальна тема, бля, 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 бля.
Усім привіт! Мене звати Олег, ви як завжди на каналі LVman. І сьогодні у нас дуже цікава доставочка. А саме помідорово-макаронна. Як ви вже догадались, можливо, хто львівський, у нас доставка від Томатіни. Ось вона, теплесенька, готова і чекає на нашу пробу. Пау! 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 І пау! Коротше, доставка здорового харчування для тих, хто займається спортом, займається фітнесом і дивиться за своїм здоров'ям та фігурою. Напевне. Ну, принаймні, вони вроді би так себе представляють. А оскільки я на дієті, якщо можна її такою назвати, то ця їжа якраз саме для мене. А тут що воно пише?
Ну там, блядь, курка і сир вкус.
Пише шу, а тут пише... Дорогі мої телеглядачі, ютубоглядачі, дивіться, яка штука. Я не знаю, то, походу, лікар запаковував. <laughs> Я не розбираю, що тут написано. <laughs> Ну, ти можеш прочитати?
Зліва пише яло, типа яловичина, те, що ти собі, типа, мутив.
Оце ялов?
Ну,
Ну, може, я не знаю.
в мене це як родичі були якась.
А тут тоді що пише?
Ку, може, курка. Думай головою, ні?
Я не бачу тут К. Одним словом, їжа не з дешевих для багатих. Ну, але тим не менше, досить непогані штуки мають. Що прикольно? Прикольно те, що можна зліпити докупи зі всього, чого тільки можна, собі свою власну страву, що я і зробив. Не знаю, настільки вона буде прикольна і їстівна. Просто от, що мені подобалося, то й докинув. Що, на мою думку, могло би зійтись разом вкупі і утворити феєрію смаку. Одну взяли дуже круту штуку. А, до речі, за цю мою, яку я сам сформував, це в нас вийшло скільки? Ага, тут загальної суми немає, але вона вийшла щось в районі 170 якось гривень. Це була суто паста. Інші пасти в них фактично йдуть наполовину салатами, і ця паста, якщо то вона... Ні, ця легше, ця важче, може то оця вона. Паста називається Chicken Cheese. Коштує вона 249 гривень. Зараз ми ще переважимо, але перш за все мені потрібно навчитися таке їсти. Мій продвинутий оператор вже не раз замовляв звідти і дуже-дуже радив зробити огляд на цю доставочку.
Оскільки вона вартує того. Коротше, я не можу то. Там, до речі, запис де, бо мені щось таке враження, що він не йде. Та, добре. Отже, тут якась має бути дуже крута схема того, як потрібно. Блін. Що тут? Я вообще. Ага, та, оце, походу, якраз у нас є chicken cheese. До нього треба додати соус якийсь чи ні? На соусах має писати, окей. На соусах нічого не пише, але у нас якийсь соус є. Один, це, я так розумію, тайський. Це якраз ішов з моїм. А цей в нас, походу, якраз до цього chicken cheese, я так розумію. Коротше, я маю його вилити сюди, закрити знову і перемішати то все. До речі, на рахунок столових приборів. При замовленні можна вказати, що столових приборів не потрібно у зв'язку з тим, що вони бережуть природу. І я так подумав, що в принципі, а нафіга мені їх? Можна обійтися і без того. Закриваємо і телепуцькаємо. Там, походу, я не знаю, якась каша вийде. Я вже відчуваю себе барменом. Ну, щось там перемішалося. Воно виглядає вже не так апетитно. <laughs> Тут ще має бути якась стрічка, за яку я маю потягнути. От вона така дирочка. Щоб було зручно, прикольно. Хоча я, до речі, бачив трошки інші боксики, мені здається, вони навіть трошки зручніші в такому вигляді, коли ти просто його розкриваєш і, по суті, виходить тарілочка. Я вирішив все-таки перекласти це на тарілочку, бо якось воно взагалі буде не камильфо і нічого я вам показати навіть не зможу. Але перед тим в цьому боксику дуже зручно зважити. І виходить у нас 540 грам. А мало бути 560. 560 грам. 540 з боксом, який важить ще десь грам 20-30. Ну добре, хай буде. У нас взагалі чек на 710 гривень. Якщо що. Так, знаєте, на хвилиночку. Так що, будь ласка, там поставте лайки і хоч щось там пишіть, а то я не знаю, за що я маю то все купляти. Отже, ще ми взяли фіт-сендвіч з курочкою, який виглядав, чесно кажучи, ну, краще на фотографіях, ніж вживу. Я впевнений, в принципі, що він смачний.
Але, ну, не знаю, таке враження, що мені його якось малувато. Я очікував, що він буде прям такий, ну, такий масивний. Ну, але це фіт, значить, багато їсти не можна. Отже, він у нас має важити 318 грам, а важить він у нас 294, що, знову ж таки, трішки менше, ніж мало би бути. І коштує він у нас 139 гривень на хвилиночку. 139 гривень. То нехила така сума. Також ми взяли шоко чизкейк з фундуком. Ну, коротше, штука дуже прикольна, цікава. На смак, я думаю, має бути не менш хороша, але як її поважити, чесно кажучи, не знаю, тому що вона в скляній баночці, того й не будемо. Коштує він 149 гривень, що знову ж таки теж немало. Але, ну, порція така, ну така, самі бачите, не знаю. Можете сказати, чи то дорого, чи ні. В принципі, не позиціонує себе оцей заклад як дуже дорогий, але тим не менше і не з дешевих зовсім. Ось і моя страва, яку я склав. Називається вона від Олешка. Не знаю, чи вона буде смачна, зараз спробуємо. Але я туди поклав, що мені сподобалося. Мені сподобалося соус тайський. Я починав з нього, не знаю чого. Сир пармезан, цибуля фіолетова, квасоля спаржева, мідії, курка. Ну і, відповідно, самі макарони. Ла паста. Хватить трендіти, будемо пробувати. Чи що воно, чи як воно, чи взагалі воно. Паста в нас вже трошки навіть злиплася. Я думаю, що, напевно, від великої кількості сиру. В закладі виглядає все гарно, салат окремо, паста окремо, тому що в них, в принципі, такого, як просто паста сама, в страві, ну, такої страви немає. Там по-любому йде паста-салат. Або робиш сам собі просто, як тобі подобається. Збери собі сам як Лего. Тут ще навіть виноград є. Уявляєте, виноград.
То не вставляй.
О, подорожник. Вилікуюся. Від всього, чого тільки можна. Ну і закусим це все кусочком винограду, як справжні гурмани. Ми забули про вино. Це вже не під пиво. А що воно якесь пінисте таке? Що вина не було? В нас є біле ігристе, напівхмільне, що майже схоже.
Підкреслює цей вишуканий смак. Chicken cheese pasta із зеленню, томатами та виноградом. Чесно кажучи, мені не вистачає солі. Смак досить цікавий. Дуже чується, що щось з цього всього було трошки пересмажене. І смажилося воно на грилю. Воно цікаве таке досить, воно прикольне. Наїстися цим, ну, ви зможете по-любому. Це пів кілограма хавки, як не як. Плюс м'ясо, плюс гриби, томати, зелень, кучу сиру, яка просто тут вже аж злиплася. І насправді, ну, досить прикольно. Але чомусь я не знаю, мені чомусь не вистачає якихось спецій. Я би хотів тут трошки якогось соєвого, або просто хоча б трошки солі. Не знаю, можливо, то я просто такий перебірливий. Але хай буде. Отже, моя незрівнянна страва, якої не було в меню і яка, в принципі, ну, можете самі скласти. Якщо мені сподобається, я скажу, що прикольно, можете попробувати по тих інгредієнтах, що я перечислив, скласти собі таку пасту. Але я поки не впевнений. А от мідії з м'ясом, якщо хтось подумає, що це хреново, насправді ні. <laughs> Так роблять. І не тільки я. І то не я дивний. Навіть той самий рамен японський, ну, він готується, по суті, на рибному бульйоні і на бульйоні з яловичини. Так що майте на увазі. Слухайте, а я не прогадав все-таки. Тільки єдине, що я чомусь не бачу тут кунжуту, який мав входити. А він тут був. Він мав входити в цей. Ну, в цей самий, ну ви зрозуміли. Чомусь його тут немає. Але в замовленні я його вказував. Ну, якщо що, добавте ще сюди кунжуту. Буде ще прикольніше. Плюс соус тайський. Я от вагався, яким саме вони його зроблять. Оскільки не було вказані складники самого соусу. Отут, до речі, мене оце трошки знітило. Якось, ну, недопрацьовано, мені здається, на мою думку, що у соусах не можна глянути інгредієнти, які туди входять. Хоча, як би я й сказав на їхньому місці, а що тебе гребе? Що там сюди входить? <laughs> Можливо, то секрет взагалі <laughs> фірми. Головне, що він прикольний. Ну, я просто думав, що він буде якийсь такий, можливо, нестандартного якогось приготування. Або просто кунжутна олійка там з перцем. Але тим не менше, Чітко, дуже класно. Та мені, в принципі, поки все подобається. Насправді. Єдине, що оце от паніні. Не знаю, я, ну, спробую. Але, як бачите, ну, виглядає воно не сильно аж ахті. Як можете замітити, не є щось дуже таке аж надзвичайне. Попробуємо. Тут, до речі, так, на хвилиночку відступлення. Столові прибори я, в принципі, не просив, але пару салфеток вже можна було кинути. Як я казав, в принципі, він на смак класний. Всередину додали щось схоже на фету. Якийсь вершковий чесниковий соус, курочка, помідорка і салатик. І, в принципі, на тому все. Більше й не треба. Ну, класна штука, але не знаю, щось мені здається, вона трошки задорога чи що. Ну, типу, м'яса тут небагато. А все решту не є вже аж настільки дороге. Зато файні. Переходимо до нашого десерту. Зверху в нас шоколад. Шоколадний мус. Далі у нас має йти сирна маса. І знизу, наскільки я розумію, у нас що там? У нас, напевне, що печенько. Штука класна, направду. Єдине, що горіхи чомусь вже стали м'які. Не знаю, чи то їх так вже поплавало в тому мусі, чи то вони вже такі були, просто трошки відсирілі. Але хотілося б насправді, щоб вони трошки хруськали. Якось воно приємніше і горішок сушений, він має трошки інший смак. Ну, в принципі, за нього, ну, я би віддав. Не так, звісно, в ресторані. Оскільки в ресторан ми йдемо не тільки за тим, щоб наїстися, а за тим, щоб просто гарно посидіти. І, ну, за нього можна було віддати ті гроші, насправді. Він досить прикольний, смачний, цікавий і сирна маса, ну, прям настільки ніжна, що не скажеш, що, в принципі, із сиру якогось зроблено. Вона прям кремова. Що можна сказати про томатіну? Спробували ми, в принципі, основу їхню. Чим вони займаються, що вони роблять. Є ще в них там фреші, свіженькі, свіжовижаті. Ну, коротше, все для людей, які знають, туди й ходять, в принципі, я думаю. Небагато хто туди, таких як я, приходить, напевне.
Але вартувало би. Насправді, доставка прикольна і вартує. Отож, на цій чудовій італійській лапасті ноті будемо завершувати наш чудовий огляд на цю доставочку і зустрічатися з вами в наступних оглядах. Отож, як завжди, смачного тобі і бувай!
Ну, я можу взагалі pasta.
Давай, можна.